День добрий. Це в мене визволення спиці гачків. Це вже я закінчила, встигла вже попрати. Ось такий в мене вийшов бактус. Ось такі по краю. Гарно, як вийшло. Подобається. І ось такий берет ще не прала. Зараз буду прати. Бактус вже попрала. Ось такий пухнастик. Лана Гатта, меринос на шовку. І смужки в мене це ангора і меринос екстра файн. Ангора 20%, меринос 80%. А це, бачите, які гарні крапушки вийшли на береті? Це ручного фарбування. Меринос, і я додала тоненьку ниточку мохери на шовку, щоб трошки-трошки було тепліше. Ось вона. Ну, ще не прана, тож не дуже пухнаста, трошки колюча. Я б не хотіла, щоб таке було, ну, може, після прання буде м'ягче. Ось це вже перше визволення спиць. А далі ще ж в мене там по плану є. Тож буду далі визволяти і знімати продовження. Дякую за увагу. Це продовження визволення спиць гачків. В мене це валяння. Тож, нарешті зробила ось такий обідок. Думаю, це гарно буде вдягати з вишиванкою. Кольорі чорний, червоний. Ось так я зробила це валяння. Ось такі, як ягодки. І ще хочу розказати, ось ще я в Єву завітала, бачите, такий пончик, це носок. І ось така ж Шоколадка. Це шкарпетки. Це знов шкарпетки, так що я усім вирішила подаруночки шкарпетки подарувати, тільки собі щось не зробила. Мабуть, ще не на часі. Якщо продовження буде, я ще бактус зв'язала. Зараз буду записувати. Ще одна моя робота. Це бактус, такий незвичний в мене вийшов. Я його склала, бачите, трикутник, щоб був ось тут накиди, накиди. І ось він такий незвичний вийшов по формі та й по суті. Якщо не пам'ятаєте, оця рожева ниточка, вона трохи-трохи сяє, люмінесцентна. Я хотіла норковий помпон. Ось бачите, я його фарбувала, щоб трохи був ось такий незвичний колір. Але ось що я вибрала, бачите? Ось такий камінчик. Ось так ніжно. Як мені здається, це ж під шапку, яку я вже в'язала, показувала. Так що ось така шалька для дівчинки. Вона така маленька. Ну, я вважаю, що і не потрібна велика. Це нам би замотатися. І щоб тільки очі були видні, а дівчинка, думаю, та вважаю, так не буде хотіти. От, дивлюся я на помпон. Може, все ж таки його, не знаю. Вже часу нема розмишлять на цю тему. Вже пакувати подарунки потрібно, а я ще все думаю.
Що ще хочу сказати? Я йоду не зробила, як я заявляла. Оце не вдалося ж. Нема настрою. Може, ще встигну. Ще трошки-трошки часу залишилося. Може, буде настрій. Так що, може, ще вспію його. Шапку я фото добавлю, до якої буде от цей бактус. Усіх вітаю з наступаючим новим роком. Всього самого кращого, всього самого світлого, перемоги нам якомога раніше. Але ми терплячий народ. Так що, скільки буде треба, стільки будемо терпіти. Так що до побачення вже в наступному році.